На сайті С П О об'єднань профспілок України оприлюднено проєкт постанови Кабінету міністрів. Зараз ви бачите на екрані нову заплановану форму повідомлення про прийняття працівника особи на роботу, укладення гіг-контракту. Косметичні зміни внесуть майже по всій формі документа. Водночас є і глобальні доповнення. Ось, наприклад, повідомлення доповнять шістьма рядками від дванадцятого до сімнадцятого. Зазначати також потрібно буде код класифікатора професій, професійну назву роботи, посаду, нове робоче місце, позначати особу з інвалідністю та групу інвалідності першу, другу або третю. Також уточнення планують внести до порядку заповнення та подання повідомлення. Документ із типом «початкове» слід буде подавати до дати включно початку роботи працівника за трудовим договором, до початку виконання робіт або надання послуг гіг-спеціалістом Дія Сіті або ж іншою особою на підставі цивільно-правового договору. Якщо ж працівник або спеціаліст так і не приступить до роботи протягом трьох робочих днів із вказаної у початковому повідомленні дати, потрібно буде подати повідомлення з позначкою «скасовуюче». Також документи з такою позначкою подаватимемо, якщо виявили помилку у раніше поданому повідомленні. Спочатку скасовуюче, потім заново початкове.